Тут регулювання так само проста, собі регулюєш. Більше, менше. Сюди має бути залята вода. Воно має через, через воду пробовтуватися. Все.
Чернівчанин В'ячеслав Лебедєв показує кисневий концентратор, який йому надали у першій поліклініці. Каже, у нього хронічне захворювання легень та важка дихальна недостатність.
Якби от, ну, не концентратор, то я, наприклад, з вами би зараз не зустрівся. Бо після того, як мені зняли, ну, бронхоспазм, я не можу не різко ходити, не навіть, я кажу, дійти до дверей. Ти починаєш задихатися. Тебе перетворили в рибу, яку витягнули з ставку і кинули на льод. Ну, ти вийшов на, на, на кухню. І раптом все, немає кисню.
В'ячеслав розповідає, отримав концентратор приблизно два місяці тому.
Це не настільки складна така о, штука, що треба вчити виходити. До того ж, я ж коли лежав в, в лікарні швидкої допомоги, то через такі, вже пізніше, пульмонології, через такий концентратор дихав. З часу, коли я його взяв, дві чи три-чотири години розділіть. А зараз буде висвічуватися <coughs> час.
Концентратори надають безкоштовно за рішенням лікарської комісії. Найчастіше терапії киснем потребують пацієнти, які мають хвороби серцево-судинної системи, органів дихання, ускладнення після ковід дев'ятнадцять та паліативним хворим, каже лікарка-терапевтка першої міської поліклініки Оксана Кирилюк. Раніше її пацієнти брали обладнання в оренду або довше перебували на стаціонарному лікуванні.
У мене навіть були такі пацієнти, які самі самостійно придба- придбали кон- кисневий концентратор і використовували в домашніх умовах. Березень, лютий місяць, тоді, коли важко було госпіталізувати пацієнтів, вони купляли і користувалися. Це є величезний плюс для пацієнтів, тому що не всі мають можливість взяти в оренду. Це також і велика відповідальність, тому що лікар має постійно за цим пацієнтом, з ним контактувати, за ним спостерігати.
Перша міська поліклініка отримала п'ятнадцять концентраторів. Медсестра-господиня показує один з них. Ті, які не використовують, зберігають на складі, а при необхідності видають. Нині в користуванні два апарати, ще на два оформлюють документи.
Саме цей метод лікування, він значно скорочує перебування пацієнта в стаціонарі, які киснево залежні, і тим самим розгружають стаціонар від пацієнтів, котрі вже не потребують цілодобового перебування.
За словами Мельничук, час, на який надають концентратор додому, обирають індивідуально для кожного пацієнта. Ірина Капуш, Василь Салига, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.